Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Свіженька погодка, тому коротенький стрімчик. Десь хто слідкує за подіями на каналі, знає, що вже близько місяця тому я там почав намагатися розворушити тему з російськомовними табличками новенькими в бронетехніці, яка йде з заводів, так, з капітального ремонту. Тобто по сьогоднішній день я особисто бачу нові машини, так, ну, з капітального ремонту. Бронетехніка — це танчики, насамперед, БМП, які йдуть з заводів, і там таблички мовою окупанта. Так? Тобто я український воїн, залажу в нову машину бойову, і, ну, я не тільки нічого там не розумію, воно ще й мене дратує. Так? Про який бойовий дух може йти мова, якщо Росія потрапляє в бойові машини українські, нові, раніше за українців. І вона там продовжує бути. От, то я спілкувався з адвокатами, з якими взаємодіяв, певний час успішно взаємодіяв, але там з різних причин у однієї пані не виходить мені зараз допомагати. Той адвокат, на якого я мав певні надії, який мав би мені допомагати, вже декілька тижнів не виходить на зв'язок. Маю надію лише, що він живий, здоровий і все у нього гаразд, але факт залишається фактом. Місяць шукаю, так, як розворушити, як подати це все з мінімальним бюджетом, з бюджетом на кишенькові витрати. Тому дуже буду вдячний, коли хтось зголоситься надати мені допомогу саме у цій справі, так, конкретно по адвокатській частині, тобто, щоб ми, скажімо так, на засадах максимально доступних фінансово, щоб мені надали супровід адвокатський в цій справі, так, тобто, щоб ми конкретно, я отримав документи, там підписав і відправив. І тримав руку на контролі, не дав це все звести на нуль, щоб українська бронетехніка із українських заводів ремонтних виходила з табличками українською мовою. Ну, або хоча б не російською, так, бо це, ну, не є прийнятним абсолютно у вільній Україні. Будь ласка, хто має таку можливість, скидайте всі контакти в описі каналу, під кожним відео, там мій особистий номер телефону, на якому є WhatsApp, електронна пошта. Так, пишіть, будь ласка, буду радий взаємодіяти.
І друга тема, так, позначена в заголовку до відео. Це цими днями, коли ми з коханою дружиною заварювалися там з травичками різними, там кропива, гілочки соснових дерев у чані, про який я мріяв все життя, російською мовою коментар видаляю, як і всі інші коментарі ворожою мовою на першому українському каналі з ремонту бронетехніки. Перевірте підписку, поширюйте, ставте вподобайки і пишіть, будь ласка, коментарі, тому що цей канал не рекламується у платні шляхи, не розповсюджується за гроші, які йдуть так в мою роботу. Тому розрахунок у поширенню і підтримці українськомовного медіавмісту в частині першого українського каналу — це насамперед ваша худоба російська. Видаляємо з каналу. Це насамперед ваша допомога. Отже, парилися в чані металевому, там, як його, під металевим чаном пічечка, вони там на дровах за 3 години розтоплюють температуру, там нормально за 40 градусів наганяють температуру. Ми потім з дружиною, реально це вперше було в нашому житті, бо я давно мріяв, Ілля Боб, мова — це ДНК нації. Саме так, доброго вечора, пане Ілле. Я нещодавно досліджував кличний відмінок імені Ілля, тому знаю, так, що правильно казати. Доброго вечора, пане Ілле. От. Видаляю російськомовний коментар. Отже, 3 години вони цей чан з травичками там нагрівають, потім ми туди залазимо, і там був один чан, поряд холодної водички, такий басейнчик маленький, ну, буквально там метрів, не знаю, ну, метр, півтора, так? Потім знизу сходці, ліс Хмельницький, це Вінниччина, так, санаторій у Вінниччині. І такий простіночок, тонюсічкий простіночок, і аналогічна конструкція нам показували, коли ми приходили перед тим дивитися, як взагалі це все виглядає. Аналогічна конструкція сусідня. Тобто ми паримося, і за стіночкою вся веранда відкрита, ліс відкритий, така маленька там верандочка спільна виходить, так, доріжка. І сусіди там. Між нами просто простіночок, тобто все чудово чутно. І ми з дружиною там реально 20 <laughs> хвилин, добрих 20, ми там доводили температуру до такої, щоб там, ну, не пекло, там камінчики на дні того чану. Дуже, до речі, рекомендую, крута штука. Так, кому дозволяє серце, там, здоров'я, дуже раджу. Там про прокваситися з тими травичками, то реально дуже круто. Я про це багато років мріяв, думав і щасливий закрити цей мій гештальт. Ну, як закрити? Прикрити. <laughs> Пане Миколо, а я цікавлюся, як пам'ятник комуністам прибрати. Дивіться, добрі люди з-поміж українофілів, так, які дивляться мої відео. Доброго вечора від пані Юлії, від матусі вітаннячка. Маргаритка, дружина, там сидить під деревом. То українофіли, з якими я опосередковано взаємодію, вони написали ще минулого тижня. Написали звернення до міської ради міста Хмільника Вінницької області. Написали звернення офіційне з поясненнями, чому не виконуються закони про декомунізацію, так, чому всупереч моралі, етики, а насамперед чинному законодавству, це неподобство в Хмільнику продовжує бути і не в єдиному місці, а в декількох місцях, як мінімум трьох. Як мінімум трьох — це те, що ми побачили. Реально для того знадобилося просто проїхатися містом на маршрутці. Так? Гарного вечора, пане Микола, дякую навзаєм. От. І ми з дружиною там доводимо до ладу той. У нас виходить там десь щось о пів на шосту чи о пів на сьому. У нас починався сеанс, так, там погодинна оплата. Ми залізли, поки довели до ладу водичку, прийшли сусіди. Прийшли сусіди, дві чи три жінки і один чоловік. І один чоловік, і вони такі гамірні, там алкоголь вживають, і з-поміж них там така найяскравіша Гайгуль, черешня, ТТТ, російськомовна. Російськомовна шкапа, кричить, галасує, чую там, накачують потроху, так, за комірець. Чи йде процес зі створенням БМП, так як ви її бачите, пане Ілле? Пане Ілле, перепрошую, пане Ілле, відколи на Харківщині мені підрубали ноги з отим першим рештками БМП, так, ну, ви, напевно, чули і бачили, так, як мені там почали розповідати, що мы через 100 лет покажем нашим внукам, если вы сейчас это заберете, у нас будет музей под открытым небом, нам это нужно для памяти. Отаке блювотиння. Після того, як не вийшло мені забрати перший корпус підбитої російської БМП, там є ще дві точки, у мене є геолокація. Чесно, так, ну, закрутився, забігався, багато зараз відбиває росіян підрозділ. У мене повної роботи не дістався, не дійшли руки, до інших не дійшли ноги. Так, російською мовою. Видаляю коментар російською мовою. І вони там накочують за ворот, галасують, російська мова, все там файно. І один з тостів, там оця там їхня альфа-шкапа, будемо так казати, альфа-шкапа така, ну, за Росію. І там чуєш, Отак, і чи-чи. А я таки повертаюся до Маргосі, такий: "О, Марго". А ми сиділи і так розмовляли, думали. І я їй кажу, ми думали там на годину чи на півтори пробути в чані. От, але ми почали там бути, і тут це йобане російськомовне це кодло, воно там кричить, воно там галасує. І я кажу: "Добре, Маргуся, мабуть, ну, тут годинку посидимо, ну, мені просто не подобається мені цей нікнейм. Видаляю з каналу цього, блокую на каналі цього громадянина з російськомовним ніком". І я тільки збирався сказати Маргариті, що, ну, я не знаю, ну, годинку посидимо і будемо потроху рушати, тому що, ну, це блювотиння російськомовне сидіти, слухати, ну, що я їм зроблю, так, там шкапи бухають, там кричать, і тут на тобі! За Росію! І я повертаюся до Маргосі і кажу: "Все, Марго, ми тут будемо до упору, ми будемо кваситися в цій траві, допоки не розбухнемо. Тому що це у них перші пляші, це у них перші пісюріки. Зараз, якщо у них на перших пісюріках таке, ми тут будемо, як тигри в хащах. Ми тут зараз засідаємо, у нас із води тільки, із цієї трави тільки очі, і ми чекаємо, поки вони будуть бухати далі. Вмикаємо відосик, тільки у них починається розкриватися душа, ми пишемо їх, і потім просто йдемо рвати роти. Просто йдемо рвати роти, отак, вставляти пальці і розривати. Так? І я там щось там шморгаюсь, ну там треба розуміти, що ми не постійно киснемо в тому чані, так, ми там в холодну воду, ну, там реально гаряче, то в холодну водичку, там туди-сюди. Я так шморгаю, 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 шморгаю. І чесно, ну, чекаю, коли там вже буде другий, третій тост, а у них там відрізало рівень гаміру, рівень звуку, ну, просто хтось на пульті прибрав, все там чичі, цвірінчать, але вже навіть слів не чутно. Ці, ці, ціпі, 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 там щось вийшли, пофоткалися, цвірінь, цвірінь, цвірінь. Ну, і мені вже стало сумно. Так, прибираю російськомовний коментар. Пане Гендальфе, чи є сенс пропонувати для самовивозу для ЗСУ недогнивші Жигулексуси на ходу? Дивіться, в Мені особисто допомагає Тавролюб пан Невський, Віталій Невський, в Ютубі канал Віталій Невський. Можете загуглити. Вони збирають баги на Жигулях, на базі Жигулів. От. У мене в підрозділі Жигулі не актуальні. Чому? Тому що, ну, К2, так, дядьки там звичні працювати на, ну, там, де жорстики, там для роботи всі L200, Навари, так, ну, там відносно високобюджетна техніка для серйозних викликів. І для більш-менш спокійних пересувань там теж, ну, використовуються іномарками. Тобто, ну, просто не поважають, скажімо так, цей совєтський спадок. Я для себе особисто маю дві Таврії, мені їх для роботи вистачає, ну, окрім там штатних ЗСУшної техніки, так. Конкретно я, ну, працюю багато на моїх двох Тавріях, тобто і я газелі мені пропонували, Жигулі мені пропонували, я їх не приймаю, тому що це, ну, совєтський спадок. Тому, але я знаю, що, ну, є майстерні, і Віталій Невський, з ним, знайдіть, будь ласка, канал Віталія Невського, їм може бути актуально. Майстерні, які роблять баги, багато майстерень в Україні роблять баги на шасі Жигулів, і то вони з вдячністю приймуть, приїдуть, заберуть куди завгодно, я переконаний, але не я. Пане Ілле, на Вінниччині багато російськомовного бидла, не знаю чому, але Вінниччина ідеологічно мутна область. Ну, <laughs> у мене є припущення і бачення, уявлення, так, про те, що ви називаєте ідеологічною мутністю Вінниччини. І це, на мою скромну думку, я ні на що не претендую, просто ви висловлюєте вашу думку, я висловлюю мої. І оцей коктейль совєтської боротьби з іудаїзмом в сукупності, на мою думку, тут має серйозний відбиток, зокрема на тому, що от ви називаєте так ідеологічною мутністю області. Я припускаю, що ми, скоріше за все, говоримо про одне й те саме. <laughs> Я тут 10 днів на Вінниччині вперше в житті, мені тут дуже подобається. Але, ну, я думаю, я розумію, що ви маєте на увазі. І оця історія, я ж кажу, іудаїзм і Совєтський Союз, і оце всі історії з цим пов'язані, ну так, вони, напевно, мають свій відбиток на тому, що ми бачимо на сьогоднішній день. Євгене Іванове з російськомовним іменем. Привіт, доброго вечора. Ля-ля-ля, до побачення, російськомовні коментатори. Отже, і І вони там затихли. Вони там затихли, там вже бонять ля-ля-ля, ква-ква-ква. Ми вже закисли, там 1,5 години плаваємо, нема екшену, нема саспенсу. І щось там ми з дружиною починаємо про це говорити, то той. <laughs> Якщо немає різниці, то українською, будь ласка. Дійсно, так, якщо мова не має значення, то хай буде українська. Абсолютно правильно. От, то. І Маргарита каже мені, Маргариточка каже, ну ми не дочекаємося, поки вони розкриються, так, під черговим тостом. Я кажу, чому? Вона каже, тому що вони от, ти там шморгався, вони вийшли, так, росіяна видаляємо з каналу, блокуємо одразу. Чи бота, чи що це за непотреб. Видаляємо цей непотреб. І Маргариточка каже, ти, каже, не дочекаєшся, поки у них розкриється їхнє нутро. Кажу, чому? Вона каже, тому що вони от перед цим там скільки там хвилин там 15 чи коли там 20 тому виходили фоткатися у цю верандочку там спільну, там де дерева. Вона каже, ну просто треба розуміти, що я тут тиждень, дружинонька моя на тиждень там більше. І ну, за великим рахунком це санаторій, він манюсічкий, і ти все одно всіх бачиш в очі, так? Тобто ми тут примелькалися з перших днів з дружиною, так, тому що ну, виразні особистості, нас видно, чутно. І каже, вони коли виходили фоткатися, вона побачила мене, я побачила її, і я по її, ну, зрозуміла з її погляду і виразу обличчя, що вона зрозуміла, з ким я тут. Тобто, що я тут з тобою. І що за наступний такий тост у того здоров'я, яка вона тут сподівається настаратися в цьому санаторії, їй не вистачить розрахуватися. Тому, каже, ми... <laughs> Ой, то ми вже не дочекаємося їхнього розкриття нутра, бо <laughs> нас спалили. Добре, ти за решітки проти дронів питав хоч? Кого я мав питати і про які решітки проти дронів? Пане господарю російськомовного імені. От такі історії. Ще буквально пару хвилин почекаю, може мені щось напишуть про решітки дронів і про кого я мав що запитати. Бо я, ну, чесно кажучи, вперше чую. То відповім коментаторю і вже в цьому свіженькому вечорі будемо рушати до номера нашого. Це після вечері ми з дружиною прогулялися. Мерзнеш, Маргося? Не мерзнеш? Ну, все одно будемо рушати. Згадуй. Що згадуй? Що я маю? Я робив тобі залізяки. Протидронні? Мені решітки?
Щось не пригадую. Де, коли? Ви питали за решітки проти дронів в пошті. Я піду передивлюся пошту. Ви робили мені пластини. Гарного відпочинку, дякую. Я піду, перечитаю пошту. Або ще краще, будь ласка, скиньте мені, ну, ще раз листа відправте, бо ну, коли ви мені залізяки робили, то дякую, безумовно. Так, багато людей мені роблять багато різних залізяк. Скиньте мені, будь ласка, ще раз листа. Я, ну, не можу сказати, що нічого зараз про решітки проти дронів. Пошта вказана і в описі каналу, і під кожним відео на каналі. Оніщенко Олександр, собачка Meta.ua. Собачка Meta.ua, так, в описі каналу. Дякую всім за увагу. Файного вечора. Зараз відосик, до речі, підвантажу. Отримали побратими компресор і перший набір інструментів для форсунок, другий в дорозі, мають відправити Common Rail цими днями. Дякую за допомогу, дякую за підтримку. Бо, ну, очевидно, і тут у відпустці потроху ворушу різні процеси на користь нашої спільної перемоги. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.